Ану, повернися, боягузе! Не дайте йому втекти! Битва з босом?
Битва з босом.
Пам'ятайте план. Що б там не було, ми це вб'ємо.
Завжди спрацьовує.
Що ти робиш?
Тривалий відпочинок.
Що? Бос прямо там, ходімо!
У мене використані комірки заклять. Нема жодної вогнекулі. Крім того, хіба ти не хочеш розібратися з тим?
Це усього одне очко здоров'я.
Якщо подумати, ми не знаємо, що за тим порталом. Ти маєш бути в найкращій формі, і нам би не завадило кілька вогнекуль.
Гаразд. Напевно, нам трохи дісталося. Особливо тобі. Тобі б не завадило виспатися для краси, для здоров'я шкіри. Ми йдемо на тривалий відпочинок.
Стоп, що? Тривалий відпочинок. Прямо тут і зараз.
Так.
Посеред коридору. Саме так. Перед порталом, який може зачинитися у будь-яку секунду.
Ага.
Хто-небудь стоятиме на варті?
Добраніч.
Ну, гаразд. Ви так і робите.
Це вони?
Вони.
Вона прокинулася на позицію.
Як ви посміли осквернити наш святий храм? Єресь!
Богохульство!
Ви всі помрете!
Ні, прошу, після вас.
Ти теж хочеш трохи?
Чимсь смаженим пахне.
Немає часу на сніданок. Ходімо битися з босом.
Тривалий відпочинок. Все. Я використала комірку закляття.
У тебе немає інших?
Ніколи не знає, скільки вогнекуль може знадобитися.
Гей, Ніксі, наскільки я виглядаю, по-твоєму?
Не знаю. Років на п'ятдесят?
Тривалий відпочинок.
Що? Ми ж щойно це зробили.
Так, у нас був перший тривалий відпочинок, але як щодо другого? До того ж, не хочеш це підлікувати?
О, гаразд! Гадаю, не завадило б відпочити на всі сто. Від дотиків стає тільки гірше.
Що? Знову відпочинок?
Так.
Але ви вже відпочили. Ну так. Не можна спати вісім годин, а потім спати ще вісім годин. Один тривалий відпочинок на день.
Ми можемо почекати.
Що? Але. Ну, гаразд. Ви так і робите.
Так, як ми репетирували. Швидше, швидше.
Безбожники! Ви заплатите за смерть нашого брата! Ви заплатите!
Ви заплатите!
Смерть нашого брата не залишиться безкарною! Не залишиться!
Не залишиться!
За брата Ілая! За брата Ілая! Я брат Ілай.
Що?
А ти тоді хто?
Я брат Ніколас.
Якщо ти брат Ілая, ти брат Ніколас, то хто ж тоді інший брат? То був брат Бартолом'ю. Брат Бартолом'ю мертвий? Брате Бартолом'ю!
О, не хвилюйся, ви скоро з ним зустрінетесь.
Чому ти не використала закляття нижчого рівня?
Воно не завдає стільки шкоди. А ти чому не ухилилась від того?
Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок. Серйозно? Ви це зараз жартуєте? За брата Еліота!
Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок. За брата Оуена!
Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок.
За брата Чарльза!
Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок. За брата Райана! Тривалий відпочинок.
Тривалий відпочинок.
Хлопці, ви йдете чи... Я тоді піду. Гаразд.
Народ! Ми тут уже три години. Ви що думаєте, я хочу провести усю сесію, чекаючи, поки ви почнете грати? Ні. Я не чіпатиму кубики. Більше ніяких випадкових атак і ніяких тривалих відпочинків. І ніяких вогнекуль. А тепер ми можемо нарешті пройти через портал, щоб закінчити цей клятий квест.
Ну, у мене в рукаві є ще кілька жартів про вогнекулі. Або ні, все добре, все гаразд, чудово, круто.
Я стільки не спав уже багато років. Здається, я відновився.
Ну, ніякий сон не виправить недоліки твоєї особистості.
Нумо, народ, від цих розмов про вогонь у мене аж дух перехопило. А, а чого ми тікаємо?
Це навіть кумедно. Ми так довго спали, що всі свічки догоріли.
О, <laughs> дозвольте мені! Вогнекуля!
Що за чорт? Ніксі!